двадцять першого грудня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу військовослужбовця старшого лейтенанта Олександра Анатолійовича Мандрику. Панахиду за захисником відслужили у Вознесенському храмі Православної церкви України. Олександр Мандрика народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Тростянці, де залишив по собі світлу пам'ять. Навчався у міських школах номер один і номер п'ять. Здобув вищу освіту у Харківській державній академії залізничного транспорту. Після навчання працював на залізниці. З дитинства Олександр Мандрика був палким шанувальником футболу, грав за тростянецьку команду, в складі якої здобував Кубок області. Для своїх батьків Анатолія Костянтиновича і Надії Василівни він був єдиним сином та надійною опорою, а для сина Владислава – люблячим і турботливим батьком.
Але що би сказав Олександр своїм рідним і близьким? Ні в якому разі він не дозволив би вам горем побивати себе, не дозволив би вам помирати. Він би сказав вам: живіть. Бо чому тоді я помер, якщо ви вбиваєте себе горем? Я ж пішов, сказав би воїн Олександр, захищати вас, щоб ви жили. І тому ваш обов'язок жити далі. Жити заради нього, жити заради воїна Олександра. Це обов'язок всіх горем убитих батьків, рідних і близьких. Жити. Жити заради тих, кого вони втратили. Жити заради того, щоб якомога довше їхні імена згадувалися на молитві.
Із початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр без вагань вирішив стати на захист батьківщини і протягом двох років боронив українські кордони на сході країни. У дві тисячі двадцять другому, коли російські війська окупували Тростянець, Олександр евакуював рідних та знову долучився до Збройних сил України. Згодом був поранений та комісований, та все ж знову повернувся до служби. На жаль, серце військовослужбовця Бучанського відділу Т Ц К та С П не витримало. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи у Київській обласній клінічній лікарні, Олександр Мандрика пішов із життя.
Сьогодні ми прощаємося з ним, справжнім героєм, щирою, простою людиною, доброзичливим хлопцем, якого всі його знали в Тростянці. Про нього залишиться лише світла пам'ять в наших серцях. Ми родині співчуваємо, звісно, але я переконаний, що жодні наші слова не втамують ту біль, яку сьогодні понесла родина Тим не менше, ми поряд з вами, ми пам'ятатимемо ім'я Олександра як справжнього героя, нашого щирого тростянчанина, і вічна пам'ять по ньому буде завжди в наших серцях і в серцях наступних поколінь. Вічна слава нашим героям! Слава Україні!
Під траурні звуки військового оркестру від Вознесенського храму до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали захисника коридором шани. Востаннє вулицями рідного міста Олександра Мандрику провели найближчі та найрідніші люди – друзі, духовенство, представники влади Тростянецької громади та військкомату.
Зі слів командира, де він проходив службу, зарекомендував себе як офіцер, який завжди виконував поставлені на нього задачі, завжди гідно відносився до своєї праці, до своїх обов'язків і ніколи не підводив що своє командування, що свій особовий склад. На жаль, війна, на жаль, на страти, але ми завжди повинні пам'ятати захисників, які кожну секунду зараз боронять та захищають нашу землю. Слава Україні!
Із усіма військовими почестями захисника України поховали на Алеї Слави. Олександр Мандрика залишив по собі невичерпну спадщину любові до України, мужності та відданості. Його ім'я назавжди залишиться у серцях тростянчан. Герої не вмирають, їх пам'ятають. Вічна і світла пам'ять нашому захиснику.